Презентація соціального фотопроєкту "Очі – дзеркало душі" відбулася у Волинській державній обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олени Пчілки, розповіла Суспільному соціальна працівниця по роботі з громадами благодійного фонду «Рокада» Олена Кузьмич. З її слів, на виставці представлено 19 світлин внутрішньо переміщених українців, які нині проживають на Волині. Серед відвідувачів переселенка Валерія Амерова. Жінка розповідає, переїхала у Луцьк із Краматорська Донецької області на початку березня минулого року.
Почуваю себе своєю тут. Виставка мені дуже сподобалась, тому що передаються якісь емоції людей, можна побачити когось знайомого. І це буде як згадка про ті часи нелегкі. І в той же час ми гості тут, і це буде приємно, що нас будуть бачити, навіть коли ми поїдемо звідси.
Проєкт тривав понад 2 місяці. За цей час було сфотографовано орієнтовно 300 внутрішньо переміщених українців. Зроблено і роздруковано понад 1000 світлин, розповідає автор проєкту фотограф Роман Домбровський.
Багато історій були дуже сумних, хоча на світлинах багато з них посміхаються, але історії дуже сумні. Наприклад, за нами стоїть хлопчик з велосипедом. Він попросив, можна мене з велосипедом сфотографувати? Я так підозрюю, що це єдина цінна річ, яка в нього просто зараз є взагалі.
На Волині благодійний фонд «Рокада» опікується 19 соціальними прихистками для українців, які покинули домівки через війну, розповідає соцпрацівниця фонду Олена Кузьмич. Говорить, на світлинах представники із кожного прихистку. З її слів, фотопроєкт зініціювали, аби допомогти внутрішньо переміщеним українцям соціалізуватися у новому середовищі і привернути увагу суспільства до їхніх проблем.
Коли люди виїжджали зі своїх домівок, фотографії – це було не перше, напевно, що вони брали з собою. І ми розуміємо, що люди давним-давно вже не роздруковують фотографії, не роблять фотоальбомів, не ходять в фотосалони. І тому це ще такий проект про пам'ять. Ми хотіли привернути увагу до того, що внутрішньо переміщені особи залишаються на території нашої області, їм так само потрібна допомога.
Зі слів Олени Кузьмич, на презентацію фотопроєкту завітали понад 50 відвідувачів. Фотовиставка триватиме у Луцьку протягом 2 тижнів. Каже, надруковані світлини та їх електронні версії згодом безплатно передадуть для внутрішньо переміщених українців у громади, де вони нині проживають. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.